Вісім тисяч гривень на вітер. Терпіння моє лопнуло з цією резинкою. Вся правда про ці модні попони пайка. В мене їх аж три, то таки маю що сказати. Повелася, що яскраве, гарне і в темряві світиться. Воно мені якби не всралось, бо коли темно, я сижу вдома, але ж вау! Жовта померла вже на другий вихід бусинки. Окей, думаю я, наш аристократ в минулому модного шмаття не мав і носити його не вміє. Ми її полагодили, наділи, відірвалась лямка. Та що таке, думаю я, ну ладно, швачка живе поряд, не страшно. До неї вже абонемент, кожні пару тижнів приношу чергову цю ганчірку. А це попона Тесли. Виглядає так, наче я її знайшла на смітнику, а не купила за три тисячі. Їй буквально рік, а наче я собакою асфальт полірую. Оці штучки відривались, ми пришивали. Резинки цієї бучі рвались вже купу разів. І ці дирочки на спині як? Ви скажете, що ну вона ж не нова. А я вам покажу пошитий дівчинкою комбез дешманський за три копійки, який експлуатувався кілька років і в чудовому стані. Нову папону Моні теж покажу. Одна прогулянка, дірка є, резинки нема. І до швів є питання. Арматура на нашому полі не росте, тому для мене пайка – це неякісне лайно. Розраховане гарно лежати в шафі.